Мої вітання! Знаєте, є такі вислови, які ми чуємо і вживаємо ледь не щодня. Але чи часто ми зупиняємось, щоб подумати, а звідки вони взагалі взялися? От, наприклад, козел відпущення. Всі ж розуміють, про що йдеться. Але сама конструкція дивна, правда? Ну що ж, сьогодні ми з'ясуємо, що це за історія.
І справді, давайте подумаємо, чому саме козел? І що це за дивне слово «відпущення», куди його відпускають? Знаєте, це ж не просто випадковий набір слів. О ні, за цим висловом стоїть неймовірно давня й драматична історія. І щоб її зрозуміти, нам доведеться здійснити таку собі подорож у часі.
Так, але перш ніж ми поринемо в сиву давнину, давайте на хвилинку зупинимось тут, у сучасності. Бо всі ми знаємо, що сьогодні цей вислів має дуже конкретне і, скажімо прямо, геть неприємне значення.
По суті, це такий собі ярлик. Ярлик, який чіпляють на людину, щоб звалити на неї абсолютно всі помилки, провини, невдачі, чужі помилки, звісно. Це завжди історія про несправедливість і про те, як хтось дуже зручно перекладає відповідальність на іншого.
А ось як це звучить у більш формальному визначенні. Це той, хто незаслужено несе відповідальність за гріхи інших. І ключове слово тут, звичайно ж, «незаслужено». Саме в цьому вся суть. Це центральний елемент усієї концепції.
Ну що ж, тепер, коли ми розібралися із сучасним значенням, час вирушати до витоків. А для цього нам доведеться перенестися на тисячі тисячі років у минуле, щоб стати свідками одного дуже драматичного і глибоко символічного ритуалу.
І коріння цієї історії, як виявляється, сягає Біблії. Саме там описано дуже специфічний обряд, що існував у давніх євреїв. Він був частиною надзвичайно важливої щорічної події, відомої як День спокути.
Отже, як саме все відбувалося? Давайте пройдемось по кроках. Перше. Обирали двох абсолютно однакових козлів. Далі кидали жереб, щоб визначити долю кожного. Третій крок – одного з козлів приносили в жертву. А от четвертий – це ключовий момент для нашої історії. На другого козла первосвященник, поклавши руки йому на голову, символічно перекладав усі гріхи народу. І останній, п'ятий крок – цього козла, який тепер ніс на собі всю цю провину, виводили в дику пустелю і там відпускали.
Тобто ми бачимо дві кардинально різні долі. Один козел ставав жертвою, що приноситься Богу, а другий ставав живим носієм усіх гріхів. Його буквально виганяли, відправляли геть, щоб він забрав із собою весь негатив подалі від людей.
Добре, історія давня і, треба сказати, досить моторошна. Але як усе це перетворилося на звичайний вислів, який ми використовуємо сьогодні?
От зараз і з'ясуємо, де тут зв'язок.
А ось і відповідь. Той самий другий козел, якого відправляли в пустелю, і став тим самим прообразом. Він буквально ніс на собі чужі гріхи. Тому сучасне визначення «людина, на яку постійно звалюють чужу провину» – це, по суті, прямий опис того, що відбувалося під час того давнього ритуалу. Тепер все сходиться, правда?
Виходить, що сам цей акт, символічне перенесення вини і фізичне вигнання її носія, виявився настільки потужним і зрозумілим образом, що він просто не міг не стати метафорою. З часом ритуал зник, а от ідея відправити свої проблеми і гріхи подалі разом з кимось іншим залишилася і чудово закріпилася в мові.
І все це підводить нас до питання, яке, погодьтеся, актуальне і через тисячі років. Хто ж насправді несе відповідальність за гріхи інших? Давній ритуал давно в минулому, але сам механізм пошуку козлів відпущення, здається, нікуди не зник і досі. Ось така історія. Дякую за увагу.